Моє вітанечко, Макс на зв'язку, друзі. Що ж, з'явилась можливість вивести наших собак на біржі і там їх продати. Нагадаю, що лістинг вже анонсували, він пройде 20 серпня, 15 година за Києвом на Bybit, OKX, Bitget, Gate і так далі, тобто на топових біржах. Зараз у нас відкрилась можливість вивести свої докси на гаманець Telegram, але я для себе не розглядаю такого варіанту, або на біржу Bybit чи OKX. Тож сьогодні про це і поговоримо. Я вам швиденько, але детально покажу, розкажу, що потрібно робити, щоб вивести так, щоб ці монетки до вас дійшли на біржу, що куди вставляти, де що брати і так далі. Пам'ятаємо, да, Notcoin, було багато людей проблем, десь хтось мемо забув поставити, такі нюанси. Все це розкажу. Давайте, друзі, за пару секунд починаємо, але перед цим, будь ласка, давайте, хто ще не підписаний на ютубчик, там у вас є кнопочка підписатися, тицяємо на неї і обов'язково ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І також дуже рекомендую підписатися на свій телеграм-канал. Посиланнячко в описі, там інформації більше і туди інформація потрапляє більш оперативно. До речі, зверніть увагу на декілька дропів. Зараз новенькі від Bitget і ще є також від Bybit. Теж по доксу. Це все комплектом іде, да? Тому підписуємось і виконуємо дропчики, де можна додатково отримати ще монеток. Все, друзі, 2 секундочки підписуємось. І погнали. Так, я свої докси вже поставив на вивід, вони прийдуть десь до 20 числа, ну десь в районі, так, вони не зразу, щоб ви зразу собі зрозуміли, що вони не одразу вам поступлять. Тобто ви натисли кнопку і вони прилетіли. Ні, ви ставите їх на вивід, воно там щось відбувається і чекаємо до 20 числа, до лістингу вони мають прийти. Ось так. Зразу відповідаю на питання. Дивіться, є декілька аккаунтів людей, так? Чи можна з декількох аккаунтів виводити, наприклад, на один аккаунт Bybit? Я цього не знаю, ніхто цього достовірно вам не скаже на 100%. Я зробив так, в мене два аккаунти. Я вивів з одного аккаунту на Bybit, з іншого на OKX. Таким чином я себе перестрахував, тому що там треба буде вказувати свій UID, можливо, це буде якось впливати, вони будуть відсіювати чи ще щось. Тому дивіться, друзі, можете зробити декілька аккаунтів, можете з різних, да, на різні біржі виводити. Я так зробив. Тепер давайте покроково, як це зробити, як зробити цей вивід. Я зробив ось такі скріни, зараз детальненько вам все розкажу, покажу. Дивіться, заходите до себе в бот, у вас з'явилась ось така кнопочка. Можливо, в когось ще немає зараз, так? Почекайте, тому що була така інформація, що не одразу у всіх буде ця можливість. Хоча, я думаю, вже мало би бути. Ось, знаходимо кнопочку Deposit the Exchange, to Exchange, сорян. Далі ми бачимо, є можливість вивести на гаманець в Telegram і на біржі. Я не розглядаю вивід на гаманець Telegram. Він там якийсь трохи глючний і потім ще кудись виводь, переводь. Не хочу. Розглядаємо на біржу, вивели на біржу, а там уже робите з ними що завгодно. Продаєте, купуєте, виводите, переводите і так далі. Все, дивіться. Вибираємо біржі. Далі у нас іде. Вибираємо біржу або OKX, або Bybit. Якщо у вас немає аккаунтів на цих біржах, це важливо. Треба їх зареєструвати і пройти KYC. Це така обов'язкова умова, вона там навіть прописана. Тому, друзі, посиланнячко в описі, переходимо, реєструємось, проходимо KYC, це не займає багато часу. Все, ви готові. Тоді вибираємо, на яку біржу ви будете виводити. Якщо у вас декілька аккаунтів, то зробіть так, як я. Наприклад, з одного аккаунту Telegram виводимо на Bybit, з іншого на OKX. Якщо у вас один, то я би виводив би на Bybit. Мені там більш цікавіше працювати, там є додаткова промка і там зазвичай більше всяких цікавих плюшок і таких от промок, акцій і так далі. Все, вибрали біржу, натискаємо знизу, ось тут є кнопочка Так, що це вона. Просто в мене тут за цими штуками не видно. Натисли кнопочку, все. У вас відкривається наступна ось така от сторіночка. Тиць, так, підтверджуємо Yes, I have it. Натискаємо далі і все. І бачимо, що вам треба ввести. Дивіться, отут уважно. Треба ввести Bybit UID, адресу Докса і мемо. Давайте покажу, де його все знайти. Так, це ми зараз згортаємо. Заходимо ми на біржу Bybit. Ви заходите до себе в аккаунт. Тепер UID, так, перше у нас там що треба було? UID ввести, де воно є? Так, Bybit UID. Де знаходите? Ось тут кружочок, бачите? І ось тут ваш UID. Все максимально просто. Копіюєте і вставляєте там. Далі, тепер dogs. Де знайти адресу ось цих dogs? Заходите на спот, або якщо у вас єдиний торговий аккаунт, в пошуку прописуйте dogs, dogs. Все, знайшлись ваші dogs. Натискаємо поповнення. Відкривається ось таке віконце, бачимо монетка dogs, вибираємо мережу, <laughs> їх тут аж одна тон, так? Воно там крутиться, натискаємо підтвердити, все, бачимо адресу вашого гаманця DOGS. Ось вона, копіюємо, ось тут копіюємо, повертаємось туди в бот свій, так, ось тут, і вставляємо ось тут адресу. Тепер все, це ще не все. Мемо. <laughs> Мемо це дуже важливо, інакше можуть не потрапити до вас ваші монетки. Таке було з Notcoin, багато хто ось через це мемо просто не отримав свої монети. Тому уважно, ви ввели UID, ввели адресу і обов'язково не забуваємо про мемо. Повертаємося на біржу. І ось тут нижче бачимо тег, мемо, тег, воно може називатися по-різному, так? Ось, також оцей номер копіюємо, повертаємося в свій бот і ось тут вставляємо де мемо. Так, чекайте, бо щось перескочило. Ось, отут вставляємо. Обов'язково, ще раз вам наголошую, це дуже важливо. Адреса і окремо мемо. Коли тут все заповнено, натискаємо знизу кнопочку Send. Все, у вас наступне отаке віконце відкривається. Тут ви ще раз це все переглядаєте, дивіться, це моя сума, да, яку я вводив. Дивитесь, переглядаєте, перевіряєте свій UID, адресу депозиту і мемо. <laughs> Мемо. Так, подивились, все нормально. KYC у вас пройдено. До цього, да, до того, як виводите, вам треба пройти KYC на біржі. Про це ми також казали, обов'язково. Все перевірили, все сходиться, все нормально. Натискаєте Confirm. Все. А далі ви вже можете бачити, що ваш депозит, тобто виведення депозит на біржу, так, в процесі і має прийти до 20 серпня. Чи 20-го, тобто неважливо, до лістингу наші монетки мають бути вже на біржах. Лістинг, нагадаю, що 15 година за Києвом 20 серпня, де ми зможемо продати вже свої монетки. Чи докупити, чи там, хто вже як захоче, за бажанням, так, друзі? Можливо, будуть ще якісь цікаві акції від бірж. Тому чекаємо, да, для них це також вигідно. На цьому будемо закінчувати. Якщо будуть виникати якісь додаткові запитання, пишіть все в коментарях, обов'язково вам допоможу. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Не забуваємо про підписочки YouTube, Telegram, посилання в описі. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!